Так, так, так. Що ми маємо? Картоплина, соломинка для коктейлів і ще одна соломинка для коктейлів. Соломинку затискаємо в кулаці і втикаємо її в картоплину. Соломинка погнулася і не проткнула картоплину. Чому? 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 А, тому що картопля тверда, і м'яка соломинка не може її проткнути. Беремо іншу соломинку. Закриваємо отвір зверху великим пальцем. Різко опускаємо соломинку. Вона легко увійшла в картоплину і проткнула її. Чому? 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 А, тому що повітря, яке ми заткнули великим пальцем всередині соломинки, робить її більш пружною, не дозволяє гнутися, і соломинка з легкістю протикає картоплину. Можна перевірити експериментально.